Бусифікація. Як це працює? Історії бусифікованих та людей, чиїх знайомих бусифікували. Частина перша. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Постійно чую від знайомих родичів та навіть новин, як запакували одного, як запакували іншого. Але коли запитуєш або шукаєш якісь деталі, ніхто нічого не знає. Тому стало цікаво, як працює бусифікація. Адже на очі такого ніколи не траплялося. Які у них алгоритми пошуку жертви? Яких вулиць краще уникати? Чи є шанс зреагувати та утікти, якщо на тебе накинули оком? Тож діліться досвідом, хто що чув, знає, бачив чи, можливо, сам став жертвою. Алгоритм пошуку жертви дуже простий. На Ланосі їх клієнт, на ікс шість не їх клієнт. Виглядає так, ніби тікати не може, їх клієнт. На вигляд такий, що і пизди зараз дасть, не їх клієнт. Які в них алгоритми пошуку жертви – рандом. Яких вулиць краще уникати – рандом. Чи є шанс відреагувати та утікти, якщо на тебе накинули оком? Так, бачив, як типа намагалися запакувати. Він встиг зреагувати на під'їхавши бусик та почав тікати. Військовослужбовець пробіг за ним може п'ять-сім метрів та зупинився. Далі не гналися за ним. Чому більшість полювань закінчується невдачею? Тому що вовк намагається спіймати обід, а заєць намагається врятувати життя. Я чув, що неуспішних рекрутерів можуть самих відправити туди, де гаряче, тому деякі бігають швидко. Ну дивись, варіантів декілька, у всяк випадку у Києві. Лайтовий. Стоїть або під'їжджає патрульний екіпаж у метро, у парку, десь на вулиці і перевіряє документи, у тому числі військово-облікові. Якщо у тебе порушення обліку, тебе супроводжують до машини поліції. Якщо пручаєшся, то тебе затримають, застосовуючи засоби примусу. І згідно КУпАП доставляють до Т Ц К. Далі В Л К, Д В Р З, учебка, ну це стандартна розв'язка, якщо ти попав до Т Ц К без відстрочки та серйозних захворювань. Не дуже лайтовий. Бусик їздить зазвичай десь по спальних районах чи організовують якісь мобільні блокпости. Там все те саме, але це роблять військовослужбовці Т Ц К при підтримці одного полісмена. І доставка не ВІП в одиночку на задньому сидінні поліцейської машини, а з усіма спійманими у бусіку. Ну і, звісно, жорсткий. В Києві я про нього не чув, але чув у інших містах. Просто їздить бусик, бачить жертву, зупиняється, її хапають і далі їдуть, поки не наберуть певну кількість. Усі перевірки документів будуть по приїзду у Т Ц К. Зі знайомих друзі зустрічалися з першим способом, всі вони вже мобілізовані. Дехто стикався із другим, хтось мобілізований, хтось успішно втікав після фрази «Доброго дня, можна ваші військово-облікові документи». Як вони вибирають людей, я не знаю. Я жодного разу не зустрічав Т Ц К на вулиці і ніколи не показував резерв чи щось таке, що в Києві, що в інших містах України.
Все так. Єдине, що додам, їздить непримітне легкове авто з Т Ц К плюс поліцейські, вони здебільшого по небагатолюдним вулицям і намагаються вихватити когось одного без шуму і пилу. Перевіряють документи, але якщо щось не так, то вже попався. І оці чемності, які могли б бути на людях, тобі не світять. Як на мене, то в Києві такого більше, ніж заповнений бус. За рік мене зупиняли вже разів тридцять, напевно. Маю бронь по роботі. Здебільшого глянуть, що в резерві пише бронь, та прощаються. Однак останні рази прийшлося чекати, поки вони інфу своїм операторам чи комусь там скидають на перевірку. Напевно, все ж в обігу з'явилися фейкові додатки Резерв Плюс. Я писав про це відразу після появи цього чуда ще у двадцять четвертому році. А ти спробуй Полтаву, Одесу, Тернопіль або Харків. З останнього, де побував: Київ, Львів, Полтава, Чоп, Ужгород. Був без носків З С У та інших елементів одежі, які якось могли видати, що я мав або маю відношення до військової служби. То тобі дуже пощастило. У Харкові у бус періодично навіть військових пакують. А що там в Тернополі, так само як у Харкові? Судячи з того, що я чув, навіть гірше. По враженням, там правоохоронців та Т Ц К більше, ніж населення призовного віку. І є дуже ненульові шанси бути мобілізованим навіть з бронею або з відстрочкою, отриманою у іншому регіоні. Іноді люди до двадцяти п'яти там стають так званими добровільцями. Дійти до магазину біля дому може бути тим ще квестом на уважність. В мене третім варіантом забрали одного разу знайомого з контори. По ітогу екіпаж бусіка в Т Ц К більше не працював, але хз, куди їх відправили. Це був не Київ і до того ж більше року назад. Стопе, стопе, яке відношення має Т Ц К до КУПАП? Якщо я щось порушив на адміністративку, хай везуть у відділок і складають протокол. Причому тут Т Ц К? Керуючись статтею двісті п'ятдесят дев'ять КУПАП, тебе мають право вести в Т Ц К, якщо твоє порушення пов'язано з військовим обліком. Протокол складають, але в Т Ц К. До попередніх я би додав Uber жорсткий. Під'їжджає декілька бусиків і машин, із них виходять декілька груп автоматників в масках. Решта йде в оточений район і перевіряє у всіх документи. Далі, як у випадку жорсткого. Тобі погрожують стволом, може бути приниження, а ще ти не бачиш їх обличчя. Якщо ти посваришся з ними у бусику, то можуть відпиздити до втрати свідомості і кинути подихати десь на безлюдній вулиці. У Києві такі випадки вже були. З чим стикався сам. Бусик стоїть у заторі, я біжу поряд, відкриваються двері, вистрибують двоє поліцейських і людина у формі. Хапають чоловіка поряд на тротуарі, ведуть до буса, двері зачиняються. Я у шоці продовжую пробіжку. Інша ситуація. Під'їжджає бус на пустій вулиці. Зупиняється посеред дороги, виходять троє, обступають мене та кажуть: Галицько-Франківський Т Ц К, перевірка документів. Демонструю резерв плюс з бронюванням, чую крізь зуби с Але вголос дякую, ви вільні, гарного дня. Оцініть, будь ласка, чи була у вас або цього чоловіка можливість відреагувати і спробувати втекти. Чисто ваша суб'єктивна думка. Мабуть, але, відверто кажучи, все відбулося миттєво. Один мій колега збіжав. Коли кажуть, що бусифікації немає, можна так само сказати, що і війни немає, бо ти ж, напевно, не бачив ніяких руснявих солдат. Зазвичай, коли пишуть таке, я ніколи такого не чув і не бачив, то вже якось це наводить на роздуми про те, що з якою метою створюється пост. Їздять усюди, навіть во дворах та під під'їздами. В мене на районі вони таке враження, що живуть во дворах. Жертву вибирають за принципом тваринного світу. Хто простіше на вигляд, або йде сам, або дрищувати. Тобто, якщо побачать компанію, а далі одного, то швидше за все поскачуть до того одного. Пакують жорстко, без церемоній. Якщо добровільно пішов у бус, то там з церемоніями, а якщо не хочеш, то церемонії закінчуються. А є й ті, що одразу тягнуть без розмов. Це все, якщо що, з реальних спостережень своїх або від знайомих. Сам не бачив, але чув багато. Мета проста – розібратися, як зазвичай це все відбувається, та намагатися уникати таких ситуацій. Зараз все так виглядає, і з кожним днем виглядає все сильніше, що єдиний варіант гарантовано уникнути ситуації – або порішать, або йти у військо, або сидіти вдома. Інакше просто рандом, ніякі правила та рекомендації не допоможуть. Вони вже і на великах ганяють, і на мотоциклах, і піші, і в цивільних авто, і не в формі, і все перевіряють і пакують, пакують і перевіряють. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули. Ну а ми йдемо далі. Я можу дати лише одну пораду. Якщо ти вже зрозумів, що це ТЦКшники, і вони вже в тебе за спиною, чи під'їхали бусиком, чи стартують швидким темпом в твою сторону, а ти йдеш з пакетом з магазину, то в будь-якому випадку пакет викидати, неважливо, скільки ти купив продуктів. В основному полюють на поодиноких чоловіків. Тож старайтесь ходити в групі біля людей, в точках ризику, біля припаркованих бусиків і так далі. Навіть якщо ви тих людей не знаєте, просто ідіть поряд. Ходити по центральній вулиці, де ходять максимум людей, для них це проблема. Якщо почнеться кіпіш, люди почнуть знімати на відео і так далі. Їхня ціль – вихватити одного десь в закоулку, аби ніхто не бачив. Треба знати своє місто, провулки, вулички, якісь пролази. Це все вам на користь. В Т Ц К приходять люди з області, із сел, які ніц не знають твого міста, міста, в якому будуть, скажімо так, працювати. Також вони міняють номери на автомобілях. Тож, якщо бусик непримітний і ви запам'ятали номер, це вам не дуже допоможе через місяць, тож можна запам'ятати якусь деталь той машини. Наприклад, подерта задня дверка, відсутня кришка пального баку, немає ковпака на одному колесі і так далі. Це, мабуть, єдиний правдивий комент. Не треба йти по пустих вулицях. Ці пі***ри часто тихо під'їжджають зі спини. Бачив також, як вони паркували бусик з тоніровкою біля під'їздів і просто чекали на поодиноку жертву.
Три тижні тому так запакували мого батька, п'ятдесят один рік. У нього хронічні проблеми зі здоров'ям. Ну він тупо не той, кого потенційно хочеться запхати, але це сталося. Його батько інвалід першої групи, а мій батько – це єдина людина, хто може його доглядати. Усі сказали дослівно «нам похуй». Та зараз він на очепці. Звідти через тиждень він потрапив у госпіталь у передсмертному стані через всі ті хвороби, та його все одно не випускають. Потрапити туди – це один день, а вийти звідси, коли навіть маєш усі підстави, неможливо. Так чи інакше, ТЦКшники теж еволюціонують і придумують нові стратегії. Зараз точно немає просто виписати повістку. Зараз все йде через бус, а потім розбираються. Можу розказати свою історію, що була у мене в Дніпрі. Повертався із сільпо десь о двадцять другій тридцять. Проходив повз парковку, на якій стояли машини. Звичайно, в салоні світла не було. Проходжу поруч з бусом, різко відкриваються двері, з якої вискакують два молодця. Я одразу побіг вперед. А там далі стояв ще один бус з такими ж підарасами, які теж досить різко вискочили. Тому мені довелося між цих бусів бігти на проїжджу частину. На жаль, там я впав. Поки я піднявся, десь сім людей вже мене оточили з різних боків. Спочатку били, а потім закинули в бус. Вночі бутафорська В Л К за п'ятнадцять хвилин. Наступного дня вже везуть у частину. Тому у мене сталося так, що в центрі міста видірнули самого без галасу. На мене одного два буса. Із власного досвіду буде супротив, битимуть. Одного пацана зупиняв бус, він побіг. А позаду того буса була легкова машина, яка доганяла того хлопця та збила, після чого його закинули у бус. Ще одна історія. Одного на заправці екіпаж перевіряв доки. Кажуть йому, треба ще один екіпаж дочекатися. Ну що, приїхав бус і забрали його до Т Ц К. Ще ловіть. На одного приїхало два буси вночі під А Т Б, якраз під закриття. Більшість просто на вулиці перестріли бусом. Продовжую. Найтупіша історія, що я чув від чуваків, яких забрали прямо з роботи. Бо було видно, що вони в робах. Отримали замовлення на чистку кондьорів в Т Ц К. Почистили. А вже на виході в них спитали за документи. Тому я вважаю, що Т Ц К, як і поліція, це зараз сміття. Сміття, яке робить неправомірні дії. А поліція мало того, що закриває очі, коли в бусах пиздять, так ще й самі мають плани привести друга. Звичайно, я знаю так багато випадків, бо я побував у місці, де концентрація їх висока. І є багато випадків, де люди без супротиву сідають у бус. Із різних причин. Але коли є те, про що я написав вище, то думайте самі, чи буде хтось воювати і яка мотивація буде цих військових. Хіба що воювати проти такої влади? Бо ловити людей як собак, пи***ти та відправляти на війну замість себе, то таке. Скажу як є, що гніди просто з двох сторін нас закрили і забирають у людей найцінніше. Один воює за імперські амбіції, а інший за свої гроші. ТЦКшники, які зробили свій вибір і пішли на війну, то їх власний вибір. А лишати когось без власного вибору – це дно моралі, за яке великі слуги народу волають, що ми воюємо, щоб таке не принесла рашка.
На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.